Сьогодні минає сто двадцять шість років з дня народження Анни Ахматової, однієї з найяскравіших поетес срібного століття російської поезії. Визнаний класик народилася двадцять третього червня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Відома своєю трагічною долею. Їй судилося стати дружиною і матір'ю ворогів народу. Її чоловік, поет Микола Гумільов, був розстріляний тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Єдиний син Лев Гумільов понад десять років провів у сталінських таборах. Горе вдови і матері ув'язнених ворогів народу відтворена в одному з найбільш відомих творів Ахматової – поемі «Реквієм».
Эта женщина одна, муж в могиле, сын в тюрьме. Помолитесь обо мне. У меня сегодня много дела. Надо память до конца убить. Надо, чтоб душа окаменела. Надо снова научиться жить.
Значна частина її творчості присвячена Україні, зокрема поетичний цикл «Київський зошит». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Ахматова переклала на російську мову збірку поезії Івана Франка «Зів'яле листя». І це зрозуміло, адже народилася поетеса в Одесі. Інформація про українське походження зазвичай обмежується згадками її дівочого прізвища – Горенко. Однак рід Анни Ахматової по материнської лінії теж має безпосередній стосунок до України. Зокрема, дід видатної поетеси Еразм Стогов володів великим маєтком на Поділлі. Саме тут виросла, вийшла заміж і закінчила свою земну дорогу мама майстрині поетичного слова. Та ще тісніший зв'язок поетеси з Києвом, де вона не лише закінчила гімназію і навчалася на вищих жіночих курсах, а й зустріла кохання. На місці українського дому було кафе. Там Анна погодилася стати дружиною Миколи. Він був другом її дитинства і називав її чаклункою. Їхній союз був освячений двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот десятого року в дерев'яній церкві на Нікольській Слобідці. Тут, у Києві, вона написала більшість поезії, що ввійшли до її першої збірки «Вечір», яка одразу прославила авторку. Навіть після переїзду молодого подружжя до Петербурга Ахматова аж до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року регулярно бувала у місті над Дніпром. Тим, хто вважає поетесу лише тонким ліриком, не зрозуміти, через що цій скромно вдягненій тендітній жінці, зазвичай без житла і засобів до існування, аж двічі рішенням вищої радянської влади забороняли творити. Причому широко відома постанова Це Ка Ве Ка Пе Бе від чотирнадцятого серпня сорок шостого року про журнали «Звізда» і «Ленінград» була вже другою в житті Ахматової, а перша про політику партії у галузі художньої літератури вийшла ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Втім, до цього у тисяча дев'ятсот двадцять першому році стратили її вже колишнього чоловіка Миколу Гумільова, а в жовтні тридцять п'ятого року арештували її єдиного сина Льва Гумільова та мистецтвознавця Миколу Пуніна, з яким поетеса розлучилася за кілька років до цього. Тільки завдяки сприянню впливових друзів Ахматові цього разу ще пощастило врятувати дорогих їй людей. Лише коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році намітився черговий похід радянських військ у Європу, у число реабілітованих митців потрапила внутрішня емігрантка Анна Ахматова, чию творчість пам'ятали і шанували на Заході.
Втім, щоб поетеса краще цінувала доброту влади, її сина знову заарештували та засудили до смішних за сталінськими мірками п'яти років таборів. Саме за довгі місяці стояння у чергах під тюремними мурами серед тисяч таких само жінок, чиїх близьких репресували, Анна Ахматова пообіцяє невідомій подрузі по нещастю описати весь цей жах, що постане у рядках її знаменитого реквієму. Утім, перш ніж цей твір, що роками зберігався лише в пам'яті авторки та кількох найближчих друзів, ляже на папір, у сталінських таборах загине повторно заарештований Пунін. А вже втретє репресованого сина амністують аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли звільнять фактично вже всіх без вини винуватих. У ес ер ес ер поему «Реквієм» вперше надрукують лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Останні роки життя Ахматової після повернення з ув'язнення сина були відносно благополучними. Письменниця, яка ніколи не мала власного помешкання і всі свої вірші написала на краєчку підвіконня, нарешті отримала житло, а її вірші, поступово долаючи опір партійних бюрократів, перейшли до нового покоління читачів.